Усім привіт, друзі! Зараз буде наша улюблена рубрика. Ми будемо знову дивитися старі фотографії Львова та порівнювати їх з сучасними. Ну і обговорювати, як місто змінилося. До попередніх відео було досить багато таких коментарів, у яких люди писали, що варто би трошки краще підбирати сучасні фотки, щоб було легше оцінити різницю і оцінити зміни. Але особливо приємно, що знайшлася людина, яка не лише критикувала, а й запропонувала свою допомогу в цьому плані. Один з моїх підписників і глядачів, Остап Стародуб, запропонував зробити сучасні фотографії тих от історичних місць, а потім ми ще з ним разом після цього записали відео, і в нас вийшов такий дует-подкаст. Можете, до речі, завітати до Остапа у Інстаграм та на його Ютуб канал. Я отут тут знизу зараз прикріплю посилання, і я думаю, що йому однозначно буде приємно. Ну і, звісно ж, не забувайте підписуватися і на мій канал, а також нагадую про те, що в мене є Patreon, через який можна підтримати вихід нових відео. Погнали дивитися. Це в нас, значить, площа Міцкевича і будинок Шпрехера якраз в процесі побудови. Він в мене, здається, в попередніх двох відео також вискакував, я про нього говорив. Там дуже цікава історія, що його забудовник, вони використали таку лазівку в тодішньому забудовному законодавстві і сказали, що це в нас чотири поверхи, а то, що зверху і то, що знизу, це ми типу не рахуємо. Перший поверх не рахуємо, над ним антресоль теж не рахуємо, і замість чотирьох вийшло от там такий прям хмарочос. І тут прям видно, як вибудовують, ви вже побудували його основу, накривають дах, і видно, що люди по вулиці ходять як хочуть. Ще видно трамвайні колії, там колись по проспекті якраз і по площі Міцкевича ходив трамвай, і ще видно, що не стоять смітники, і місце за рахунок того настільки краще виглядає, що просто слів нема.
Я думаю, що додати, ти вже все описав. А, ну, зі своєї сторони можу додати про ліхтар, який зберігся. Це фотографія приблизно десь тисяча дев'ятсот якого року.
Та це якийсь, чекай, ну це початок двадцятого століття, напевно, якийсь, блін, куди він, коли він був побудований? Може двадцяті роки, може п'ятнадцяті, щось таке, типу.
Та, десь в тому районі. От я на нього якраз орієнтувався, коли виставляв перспективу, і перший, і другий ліхтар стоїть ще з того часу. Круто, що його залишили. Його трошки перемодернізували під нове освітлення, але ліхтарі залишилися автентичні, що теж дуже круто.
Ага, тобто там зараз стоїть той самий, та? Бо я щось не пригадую.
Так, ліхтар знизу залишився такий самий, тільки верх в нього змінили на сучасніше світло, але ліхтар залишився на тому самому місці, я якраз на нього орієнтувався, коли робив знімок.
Ну, це, це круто, це круто. А ще, до речі, я от зараз дивлюся на цю фотку, і мені цікаво, що такий здоровенний будинок побудували, наскільки я розумію, взагалі без підйомного крану. Цікаво, як вони це, як їм це вдавалося. Бо потім зараз вже без такого якби навіть складно собі уявити. Ну що, давай їдемо далі. Так, це в нас вулиця Рапопорта.
І що? В принципі, по забудові тут майже нічого не змінилося, вона вже була сформована якраз на момент фотографії. І видно, що насадили дерева з того часу, бо на момент фотографії якраз їх не було. І стало більше порядку з паркуванням, як не дивно. Тобто на момент, от, коли фоткали, тут видно, що... Я підозрюю, що це щойно зроблена вулиця, напевно, типу, тільки що зробили реконструкцію, і мешканці почали, так як от зараз недавно на Бандери тут почали паркуватися аби як, аби де, на газонах, це все от тут видно розвозили болото, тобто це така споконвічна львівська традиція.
Але за, за рахунок... Вибач, перебив тебе.
Кажи.
За, за рахунок жертви зеленого простору. Видно, що тут люди просто паркувалися на, на газончику, чи що це таке автомобілі, але тепер зробили місце і більше автомобілів на дорозі. Не так зелено, хоча додали дерев.
Е, так це, так це видно якраз отой газон, це отам, де зараз дерева ростуть. І мені здається, що це щойно зроблена вулиця, і мешканці ще не звикли, що тут тепер зелена зона, і вони просто паркуються, от де знайшли місце, а потім вже посадили дерева, можливо, якось обгородили, типу, і народ вже собі якось стало більше порядку трохи.
Угу. Ну, от там, можливо, видно, ще зліва додали балкончиків, от я на них орієнтувався, тих дальніх три вони залишилися, правда, їх дуже страшно власники зашклили зверху, трішки там не видно за деревами, і додалися балкончики чуть-чуть спереду з самого ліву на сучасній фотографії, їх не було, їх доробили,
Тобто не було, серйозно?
наскільки мені здається.
Може вони, я, може, просто в кадр не попали, бо мені ще здається, що навряд чи.
<clears throat> Можливо, можливо. Бо я так, коли робив знімок, я от їх не помітив, цих балкончиків.
Ага, ага.
Точніше, я їх помітив, а на фотографії не помітив. Можливо, до речі, справді через перспективу їх тут не видно.
Я ще думаю, що це, і мені здається, що ці будинки, вони якби, ну, якби їх образ був такий достатньо сформований від початку, тому, скоріш за все, це просто вони не попали в кадр. Але оце з паркуванням на тротуарі і на газоні, це от реально, це дуже смішно. Ця фотографія така просто як львівські традиції.
А колись, колись, мабуть, штрафів не було за паркування на газоні.
Так, увага, зараз невелика волонтерська вставка, не розбігайтеся та не перемотуйте, будь ласка, бо це важливо. Я вже розказував про Влада Самойленка та фонд «Гуркіт», і зараз в них два нових збори. Один з них на теплий одяг зимовий для розвідників, а другий на дрони для сімдесят дев'ятої бригади. У описі до цього відео та у закріпленому коментарі будуть посилання, куди можна скидати гроші на обидва проекти, тому якщо маєте можливість, то обов'язково пройдіть туди та скільки можете, стільки скиньте, кожна гривня дуже важлива зараз. Дякую.
Так, і це в нас підвальна. От мені завжди було цікаво, як так виходило, що раніше дерева вміщалися, а тепер не вміщаються. А потім, аж потім до мене дійшло, що о, отут на сучасній фотці видно, що там же ж вздовж цих стін там є така зона, де вони провели розкопки, і там воно так заглиблено добряче всередину. А раніше це був тротуар якби повністю на всю ширину. І тому можна було і дерева посадити, і люди нормально поміщалися.
І ці сучасні чорно-білі огидні плотики, які буде видно ще на наступних фотографіях, вони мене дуже дратують. Вони нічим не допомагають вулиці, вони псують вигляд вулиці. Просто на них потрібно кожного року тратити гроші на їх утримування. Взагалі не розумію, для чого вони тут. І на всіх решта фотографіях теж це буде видно.
Та-та, ці паркани, то <laughs> взагалі, ну, їх всюди вимагає поліція, щоб ставити в проекти, завжди додавати, тому що хтось там вважає, що вони якимось чином покращують безпеку. Е, хоча насправді ні, просто водії звикають їхати швидко, а люди все одно рано чи пізно на вулиці десь опиняються, і Д Т П стають більш такими важкими і фатальними. Ну, але якось треба, я не знаю, що, що має статися, щоб нарешті масово перестали ставити ці паркани.
Так, я ще взагалі читав дослідження, що воно, наоборот, може виступати в якості травмуючого чинника, коли автомобіль на великій швидкості влітає в цей паркан, вони можуть розлітатися і як шрапнель летіти просто в пішоходів. Нічого в цьому доброго взагалі немає.
Та, абсолютно. Тобто це насправді така ілюзія безпеки, якої по факту, по факту нема. А це в нас проспект, проспект Свободи. І на старій фотці, от що мене найбільше вражає, оцей потік е, людей в таких майже однакових костюмах. Це виглядає просто як кадр з «Матриці», я навіть не знаю. Якось просто нереально це виглядає. Хоча на сучасній фотці он, чувачки пішли всі в чорних куртках, таких дутіках, теж якби кумедне таке.
Так, але загалом люди набагато більше відрізняються в сучасних фотографіях. Люди в якихось кольорових одежинах, тут всі просто такі чорнобілі, всі в одинакових смокінгах, в костюмах, всі ходять дуже офіційно.
Та, та, та. Але і що цікаво, ти ж не знаєш, навіть всі люди можуть бути дуже різні, якби там по соціальному якомусь статусу, та, але всі намагалися триматися такого костюмного дрес-коду.
І реклами було дуже більше на проспекті Свободи. Зліва вона така хаотична, неорганізована. Не те, щоб зараз все дуже добре з рекламою, але візуально, навіть порівняно з Франківськом, у Львові стараються з рекламою проводитись обережніше, ніж в інших містах України.
Ну, останнім часом, до речі, та, з рекламою все-таки, принаймні на центральних вулицях, стало побільше порядку, а ось тут, та, реально так якось це все затикано, що навіть будинків не видно, по суті. І ще от цікаво, я от на багатьох фотках вже помічав, і там якось по-різному чомусь. Тут так ніби лівосторонній рух.
Так от видно, що оцей, оцей, там навіть по трамваях деколи видно, і є ще старі фотки Бандери, і там теж виглядає, що лівосторонній рух.
Угу.
І я щось не зустрічав десь якихось таких згадок прям словами про те, що раніше так їздили, хоча, може, я просто не бачив.
Цікаво, я, я, я про це навіть не думав. Можливо, просто їздили як попало. Цікаво, чи були якісь, які були правила дорожнього руху на той час. Це теж десь тисяча дев'ятсотих років.
До речі, прикольно, от видно задній план цієї фотки, там от лівіше оперного театру, зараз там оцей готель Львів такий здоровенний височіє, та? А тоді там була така дуже скромна забудова і такі будиночки. Навіть між ними там проглядається, здається, якась вулиця, цікаво, коротше кажучи.
Так, ліхтарі теж, до речі, ось тут ліхтарі, здається, знесли, вони не оригінальні, а можливо і оригінальні. Я зараз дивлюсь, чи це перспектива так. Mm.
Ну, то, що на горі в нього, воно точно змінилося, а сама ця основа може десь і, і збереглася оригінально. Тут же якби складніше, тут не видно за натовпом людей.
До речі, з цими пів, з півсферами гранітними набагато краще вирішення проблеми паркування ось такі півсфери, як на мене, ніж ці плотики, бо якби тут поставити такі плотики, ну це взагалі жахливо би було.
Ну, та, та, та. Хоча з півсферами теж воно не все так якби прикольно, бо там об них дуже легко перечепитися, людина може не помітити, і це та, якби може так не дуже приємно закінчитись, ну, принаймні хтось там впаде, заб'ється, якби, ну, нічого доброго в тому нема. Ну, взагалі, якби найкраще це коли дуже чітко працюють штрафи і без всяких стовпчиків там народ не заїжджає на тротуари, там чи куди не треба заїжджати, і є де ходити. А в нас от, ну, на жаль, так не працює, і доводиться всякі там, як не сфери, то стовпчики, то ще якусь фігню ставити, і, відповідно, виходить от то, що виходить. Так, а це в нас, ага, площа Галицька, зараз я знайду, де в нас нова фотка.
Тут, до речі, мені взагалі не вдалося взяти таку саму перспективу. Це був або потрібен кадр з дрону, чого я забоявся робити військовий час, як-не-як.
Ну да.
Люди дивляться дуже косо, навіть на людей з камерою. Всі такі, що ти тут ходиш, знімаєш. Це десь була фотографія зроблена, напевно, з другого, третього поверху, і мені здається, навіть трошки більше назад. Я не впевнений, чи там був той будинок, але фокусну відстань виставити мені не вдалося таку саму, як було.
Ну, це, здається, з цього.
Абсолютно ніяк.
Це, здається, з балкону готелю «Жорж». По-моєму, я навіть якось був на тому балконі. Як знайду фотку, то я теж її сюди додам.
Мабуть.
Тут якраз видно, забудова то не змінилася майже, але при цьому тут також був трамвай, його також забрали і додали підземний перехід. О, такий винахід.
Який жах.
Суперовий, та-та-та. А раніше люди собі спокійно ходили верхом і нормально все було. Хоча зрозуміло, що не було такого потоку транспорту, але в місті має бути головним все-таки пішохід, а не автомобіль.
І знову ж таки додали ці чорні плотики. Тут вони не чорно-білі, все рівно вони чорні, аби пішохіди не перебігали.
Ну,
Ну і виглядає це, як, як видно, набагато гірше, ніж могло би виглядати.
до речі, тут ці плотики, вони такі якби більш е, люксична версія. Це, здається, не просто ті такі секції з переділками такі типові, а вони такі, типу, більш так по-багатому зроблено, з стовпчиками такими більш фігурними, але все одно, в принципі, та паркани в місті, це, ну, нічого хорошого в тому немає, і так масово їх ставити. Коротше, коли ставлять паркани, це означає, що щось пішло не так. <laughs> А, ще, до речі, от на старій фотці ще така якась дуже цікава вивіска на одному з будинків, щось таке шик, це не бридко.
От я якраз, я якраз хотів про неї сказати. Цікаво, так як в Києві на Майдані ці Київбуд, оці такі старі вивіски, щось воно дуже схоже, мені нагадує. Я от у Львові такого не бачив більше.
А от, до речі, в принципі, такі от старі вивіски, їх цілком можна і зберігати. Навіть часто буває таке, що зберігають вивіски, які вже давним-давно не актуальні, і вже якби і фірми тої давно нема, але воно настільки стає частиною образу міста, що, в принципі, от їх і зберігають, і воно так от якби доповнює це все. Так, площа Яворського. Тут так от з першого погляду, деколи навіть і складно вгадати, де нова, а де стара.
Та, тут по перспективі я максимально, максимально чітко намагався попасти. Мені буквально е, бракувало два кроки назад, але там Леополіс, здається, поставив свою, е, свій літній майданчик, і мені бракувало два кроки назад, щоб попасти один в один, тому я компенсував е, не роздільною здатністю, як чим? Фокусною відстанню компенсував.
Ага, ага. Так, і що тут? Раніше тут був пам'ятник, до речі, я не пам'ятаю, кому там був пам'ятник. Так цікаво, що вони робили отакий, якби, проїзд для машин чомусь. Хоча там якби їздити.
Я думаю, для коней навіть.
<laughs> Ну, та, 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 по суті, для коней. А потім зараз, коли вже е, зробили оцю м, таку реконструкцію площі, це, здається, був якийсь п'ятнадцятий рік чи шістнадцятий, щось таке, то там от потім додали місця для дерев, і я якраз ще там тоді займався тим, що ми робили спільно кошти, збирали е, гроші на оті дерева, і два з них, оті, коротше, я потім якось стрілочкою на відео покажу, то на них повністю дали гроші, там біля них стоять такі таблички, що це на честь там весілля, а це на честь народження дочки. Тобто ось такий от такий момент.
Цікаво стосовно е, точки зору закону, якби я сам захотів десь посадити дерево, чи це потрібно узгоджувати з кимось?
Е, ну, та, та, та.
Я просто можу прийти викупити.
Тобто, в принципі, є якби у нас управління екології, є садівники, які займаються якраз плануванням озеленення кожен в своєму районі. І, в принципі, якщо такі якісь ініціативи робити, то, звичайно, що треба якось там до них, з ними зв'язатися, і вони там скажуть, де можна, де не можна, де які є обмеження. У нас це в нас митна, зараз я знайду цю фотку.
До речі, цієї фотки, напевно, немає. Я не знаю, чи я сфотографував взагалі правильно. Я сфотографував ось це, бо я не зрозумів.
Так.
Тут не видно ні одної домінанти, ні до чого зачепитися. Я просто чисто з опису сфотографував. Митна, значить, можливо, це.
Так, так от в тому то і прикол, що того будинку його просто нема, того, який зараз тут на старій фотографії. Це ж, здається, була якась, чи то пожежна частина, чи що. Коротше, це був будинок, який стояв, якби, от, по суті, перед оцією стіною. А стіни, здається, і не було, тобто це відбудовано.
Угу.
І там, по суті, коли відновлювали оцю глинянську браму, якщо я, може, я щось плутаю, але, здається, так якось було приблизно, що, то, що коли відновлювали цю браму, то оцей будинок розібрали. Хоча от я дивлюся на нього, і мені його прям шкода, тому що він реально дуже гарно виглядає, він такий колоритний. Хоча, ну, і ця брама вже, в принципі, звично стала, вона теж гарна. Коротше кажучи, в мене роз, розривають якісь суперечності в тому плані, що от мені цей будинок шкода, і ця стара фотка тут і будинок цей, і трамвай, і там якийсь годинник на тому будинку висить такий красивий. Коротше кажучи, дуже все було якось так фотогенічно. Соборна знову.
Соборна. Там є, до речі, схожа фотографія. Я теж намагався поставити, але е, там купа запаркованих автомобілів. Я не не сфотографував. Ну, тут видно, до речі, що їх багато е, запаркованих. Але встати і повторити було ракурс, ну просто неможливо. І постійний рух на тій площі, вона така дуже, дуже жива. От тут видно е, на старі і нові, що ось ця будочка, не знаю, можливо, з якимись електрокомунікаціями, чи це рекламна будочка, от вона збереглася.
Це електрика, електрика.
Та, і от вона збереглася автентично.
Тут, до речі, видно, кінь пройшов трошки тут, на, наробив справ своїх.
Та, до речі, мінуси кінного транспорту в місті. Це зараз в нас е, заставляють цих власників карет мати за конями такі, не знаю, як це правильно сказати, чи це памперси в них, чи що, е, куди вони роблять всі свої справи, і на вулицю це все не попадає.
Гівно, гівно вловлювач має бути, так.
Та-та, гівновловлювач два нуль.
<laughs> для конів. Колись з цим не запарювалися.
А, от тут, до речі, ще в дальньому куті видно отой будинок, що е, на Митній, якого тепер немає. От він тут попадає в кадр.
Ага, ага, ага.
І видно, що воно йде бачиш, воно йде в одну лінію з іншою забудовою, а зараз же ж ця брама, яка там тепер, вона так добряче в глибині, вона відступає.
Круто, дуже круто. Угу.
І там ще такий оцей спуск іде.
Та, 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 до речі, дуже круто.
Тут якраз все добре видно. А тепер тут в нас проглядається е, цей лода, та
Лода. Теж лоду, мені здається, видно звідси.
а, її тоді і не було видно. Ось так от воно тепер змінилося. Ну і на цьому наразі все. Я вирішив це відео розділити на кілька частин, тому що розмова в нас вийшла досить довга. Тому чекайте продовження, а поки чекаєте, то підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і не забувайте про Patreon, який допомагає робити нові відео. І також невелике оголошення, одне з наступних відео такого формату я хочу зробити про Київ, тому якщо у вас є ідеї та пропозиції, кого запросити до схожої колаборації, як у цьому відео, то пишіть ваші пропозиції у коментарях чи ще якось. На цьому все. Всім щасливо!